Вітаю! У світі великого бізнесу є одне, здавалося б, просте питання, але відповідь на нього може коштувати мільярди. От дивіться, якщо декілька компаній контролюють цілу галузь, ну чому б їм просто не домовитися? Тримати ціни високими і гребти гроші лопатою. Здається, це ж геніальний і неймовірно прибутковий план. Але він майже ніколи не працює. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, в чому ж тут парадокс. Парадокс олігополії – це коли на ринку панує лише кілька великих гравців. Гаразд, давайте зануримось у це на конкретному прикладі. Уявімо собі таку собі золоту можливість. От є ринок авіаперевезень, і на ньому всього дві компанії – American та United. І перед ними стоїть дуже цікавий вибір. Вони можуть жорстко конкурувати одна з одною, боротися за кожен рейс і цим самим просто збивати ціни. Або вони можуть домовитися, діяти, по суті, як єдина монополія, тобто створити картель. І в такому випадку, як не дивно, обидві компанії зароблять значно-значно більше. От погляньмо на цифри. Якщо вони йдуть шляхом жорсткої конкуренції, то кожна авіакомпанія отримує прибуток, ну, трохи більше чотирьох тисяч доларів. А тепер увага! Якщо вони домовляються, створюють той самий картель і трішки обмежують кількість рейсів, прибуток кожної з них підскакує до понад чотирьох тисяч шестисот доларів. Це ж на дванадцять з половиною відсотків більше. Просто чиста очевидна вигода від співпраці. І це, це повертає нас до головної загадки. Якщо все так просто і співпрацювати набагато вигідніше, то чому? Чому ж ці картелі такі нестабільні? А ось тут і починається найцікавіше, бо завжди є спокуса. Що станеться, якщо одна з фірм таємно порушить угоду? Розумієте, головна проблема – це якраз цей потужний, іноді просто непереборний стимул обдурити партнера. Давайте знову подивимось на цифри. Це просто класика. Уявіть, United чесно дотримується домовленості і виконує сорок вісім рейсів. А от American вирішує схитрувати і таємно додає ще кілька, скажімо, до п'ятдесяти. Що відбувається? American миттєво захоплює більшу частку ринку, їхній прибуток злітає аж до чотирьох тисяч семисот доларів. А що ж United? Чесний гравець. А їхній прибуток, навпаки, падає. І ось у цьому вся суть цієї пастки, яку можна описати так. Шахрай отримує всю вигоду собі, а от збитки, збитки від зниження загальної ринкової ціни діляться на всіх учасників. Геніально і підступно, правда? Але, знаєте, окрім цієї економічної нестабільності, є ще одна, набагато простіша і вагоміша причина, чому картелі не виникають на кожному кроці. Все просто, вони незаконні. І це не просто так. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, в епоху, яку назвали позолоченим віком, величезні трести, по суті ті ж картелі, під керівництвом таких людей, як Рокфеллери, мали просто неймовірну владу. Це викликало шалене громадське обурення. І як результат, Конгрес США ухвалив цілу низку антимонопольних законів, найвідоміший з яких – закон Шермана. Його мета була простою – заборонити змови і захистити конкуренцію.
Добре, з теорією розібралися. А як ця економічна дилема і юридичні загрози виглядають у реальному житті? Давайте подивимось на парочку, ну, дуже яскравих прикладів.
Історія перша – змова і зрада в авіації. Головні герої – British Airways та Virgin Atlantic. Вони таємно домовилися скоординовано підняти так звані паливні збори на квитки. І не на трошки, а з десяти доларів до ста двадцяти. Але тут в гру вступає та сама дилема в'язня. Юристи Virgin запідозрили, що British Airways може їх здати першою, щоб отримати м'якше покарання. І що вони зробили? Побігли до регуляторів і викрили всю схему самі. Результат – Virgin Atlantic не заплатила ні цента. А от British Airways влетіла на штраф у півмільярда доларів. Ось вам і страх зради в дії.
А ось вам зовсім інший приклад – Національна футбольна ліга, або Ен Еф Ел. Це, по суті, легальний картель. Вони уникають конкуренції, продаючи права на трансляцію матчів не від кожної команди окремо, а від усієї ліги одразу. Цікаво, що ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Верховний суд визнав це антиконкурентною практикою. Але Конгрес втрутився і надав Ен Еф Ел спеціальний виняток із закону, тому вони можуть діяти як єдина потужна організація. Щоб краще зрозуміти, що ж таке олігополія, давайте подивимось на загальну картину на весь спектр ринкової конкуренції. Бо олігополія – це якраз щось дуже цікаве, що знаходиться посередині, між двома крайнощами.
Отже, з одного боку у нас монополія. Один гравець, мало товарів, високі прибутки. З іншого – досконала конкуренція. Багато гравців, багато товарів, а економічний прибуток, по суті, нульовий. А олігополія, як бачимо, десь між ними.
І ось цей графік чудово ілюструє головну ідею. Подивіться, що відбувається, коли ми рухаємося від монополії до досконалої конкуренції. Кількість вироблених товарів різко зростає. І це, звісно, дуже добре для нас, споживачів. Більше вибору, потенційно нижчі ціни.
Гаразд, конкуренція – це добре для споживачів. Але що робити компаніям, які застрягли на такому ринку, де ціни постійно летять донизу? Невже немає виходу? Чи є спосіб втекти з цієї цінової війни?
Вихід є, і він досить геніальний. Називається диференціація продукту. По суті, це стратегія створення власної маленької кишенькової монополії. Давайте для прикладу заглянемо до супермаркету у відділ сухих сніданків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році компанія General Mills зіткнулася з величезною проблемою – цінова війна на їхні звичайні пластівці Cheerios. І що вони зробили? Вони не стали знижувати ціну. Вони винайшли щось абсолютно нове – Apple Cinnamon Cheerios – унікальний запатентований продукт, у якого на той момент просто не було конкурентів.
І на деякий час, бам, вони отримали монополію на свої яблучно-коричневі пластівці. Це дозволило їм ставити вищі ціни і, за оцінками, принесло їм додаткові сімдесят п'ять мільйонів доларів на рік. І при цьому вони ще й створили новий вибір для покупців.
І ця стратегія, звісно, не залишилася непоміченою. Вона призвела до справжнього вибуху різноманітності. Тільки вдумайтеся, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках було, ну, три основні види сухих сніданків. А сьогодні понад п'ять тисяч. І найцікавіше, що всі ці тисячі видів виробляють лише п'ять великих компаній. Кожен новий смак – це крихітна, але власна монополія.
Це, звичайно, створює неймовірне розмаїття для нас. Але ось фінальна думка на сьогодні. У світі, де є п'ять тисяч видів пластівців, чи не може вибір стати надмірним? Ми звикли думати, що більше вибору – це завжди добре. Але чи є межа, за якою це море варіантів починає просто приголомшувати? Втім, це вже тема для зовсім іншої розмови.